Шість.
Прекрасно виглядаєте.
п'ятнадцять років різниця, та дякую навзаєм.
Три, ро- три роки ви п'єте продукт, то вже маєте, мабуть, багато відгуків. Поділіться з нами.
Я п'ю три роки не на постійній основі. Я купила один місяць і отримала, відразу отримала результат. Тобто результат я отримала, тому що шукала вітаміни, купляла собі завжди, шукала хороші вітаміни, на iHerb замовляла, це були американські, французькі вітаміни, також дорогі. Не отримала абсолютно я результату від цих вітамінів, а потреба була в чому? Полягала, що дуже себе погано почувала. Тобто постійна втома в мене була, хронічна втома, я не могла спати, я вночі прокидалася, крутилась, не могла заснути. Вранці прокидалася тільки для того, щоб дитину відправити в школу, і хотілося мені назад лягти в ліжко, тому що ну, не хотілося нічого робити. Була дуже депресія, апатія до всього, не хотілося зустрічатися з друзями, виходити на вулицю. Ну, такий був жахливий в мене стан. І скажу вам так, що ну, навіть не пропивши місяць, в мене це все просто відпало. Я дістала енергію, дістала дуже глибокий сон, такий солодкий сон, почала прокидатися в бадьорому настрою, і воно все почало відновлюватися і повертатися до мене. Тобто почала ходити гуляти, зустрічатися з друзями, будувати якісь плани, якісь мрії з'явилися. Ось. І хочу ще сказати паралельно, що я зауважила, тобто я не шукала це, що мені допоможуть, власне, вітаміни, але страшні в мене були судоми, дуже болючі, тобто серед ночі воно мене як могло схопити, я просто сідала, вскакувала, бо дуже боліло. Ось, і я думала, що потрібно буде шукати вже собі лікарів, робити якісь ем ер те, ходити десь, щось обслідувати, приймати ліки, уколи, це точно. Вже думала, що ну, таке тільки уколами можна буде, що я дуже я боюся. І воно паралельно, тобто я не чекала результату від вітамінів, від фітлайну, паралельно я помітила, що воно в мене до місяцю часу зникли, в мене ці судоми зникли просто, і холодні кінцівки, ноги. Мене це все покинуло. І три роки я не відчуваю, воно до мене не повертається. Тобто я забула, що це таке. І до лікарів я так і не йшла, і нічого я не робила, ніяких обстежень.
При...
Тобто я не полага, не полягала, не покладала надію на вітаміни, що вони допоможуть, але воно це сталося само собою.
Ось, ото такий, такий в мене був результат. І поприймала я їх місяць, потім зробила перерву. І я дуже довго себе добре почувала. І зараз я їх п'ю для того, щоб утримати просто вітаміни в організм, бо я знаю, що я їх не утримую з їжею. Пропали в мене такі, що, знаєте, ті хап-хап, перекуси, що постійно були. Я зранку випиваю коктейль, я сита до обіду, мені не потрібно там з'їсти якусь канапку чи кусок якогось пляцка. Ось. І щодо дітей, так само син в мене є дуже гіперактивний і став спокійний, набагато спокійніший, покращилася в нього пам'ять. Потім апетит покращився в нього через, думаю, що та як воно протиглисне продіяло як глисти. Видно мене, бо щось мені так.
Відновлення, так, так, відновлення всього організму на кожному етапі, на кожному рівні, в кожній системі. І це комплексний підхід. І я вам щиро дякую за ваш